Шоста ранку, тільки вийшло сонечко і вітає вас в кучерявому садочку. Ці ранкові хвилини, вони неповторні, вони дають стільки енергії. Хочу, щоб ми разом зарядилися з вами на цілий день. Пройдемося по моїх квіточках, вкритих свіжою росою. Побачимо деякі цікаві рослинки мого саду. А також, як завжди, підпишу сорти троянд та щось про них розкажу. Мадам Анісет зустрічає сонечко. Квіточки невеликі, приблизно сантиметрів 8, але їх дуже-дуже багато у суцвітті. Має аромат анісу, правда, порівнюючи з моїми дуже ароматними трояндами, до цього потрібно принюхуватись. На сонечку зранку вона найбільше пахне. Це після дощу квіточки, тому деякі з них чуть-чуть підпсуті. А це цьогоріч посаджена навесні Шанталь Мер'є. Навіть по маленькому кущику відразу видно, що він буде дуже гармонійний. Квіточки гарного рожевого кольору дивляться стійко догори. Форма квітки старовинна, обожнюю такі сорти. Лілейники заквітли. Мені вони подобаються як сусіди до троянд, бо квітнуть якраз в перерві між першою і другою хвилями. І листя їх гарно вписується в композицію. А це шраб Версайні. Правда, в мене є сумніви, чи правильно визначений сорт. Розлогий кущ і має дуже хороше здоров'я. Хости, лілейники. Дуже подобаються вони своїм листям мені в трояндаріях.
Окрема пісня їхнім квіточкам, котрі дуже ніжні, хоча тримаються лише один день. А ось квіти омаж Абарбара ніяк не опадуть, чекають, аби я обрізала все суцвіття. Чому тримаю суцвіття? Мені дуже цікаво було, як такі темні сорти скомпонуються з цікавою рослинкою родовик. Ось темно-червоні суцвіттячка родовика, такі манюпуленькі-манюпулі, поруч з крупнішими квітами троянди. Дуже гарно насправді, тільки трішки не збіглося в часі їх спільне квітування. Родовик відстав, можливо, тому що він тільки цього року посаджений. А ось чорнильна, ароматна остинка Манстедвуд. І хто вгадає, на фоні якої рослинки вона у мене? Певний час страждала гігантоманією і збирала різні-різні трав'янисті з отакими лопушарами, з величезними листками. Дуже вони мені подобались. Це оригінальний тіньолюбивий багаторічник Астильбоїдес. А ось ще остинка, переможниця в конкурсі за кількістю пелюсток Spirit of Freedom. Ароматні, невеличкі, бусково-рожеві квіточки ніжно так схиляють свої голівки. Але оскільки кущ дуже високий, це буде виглядати романтично. Гіпсофіла створила ажурну білу хмаринку. Потім вона буде фоном для гортензій і троянд. А флокси беруть на себе увагу якраз тоді, коли трояндочки відпочивають. І лілейник в цей час тішить своїми квіточками-одноденками. Вони бувають дуже різнобарвні у лілейників. Астранція, космічна квіточка. Теж хочу бачити її як супутника троянд. Тому насадила всюди, де могла, і біленьку астранцію, і рожевеньку. А ось чудо троянда, за назву котрої вдячна всім, хто відгукнувся. Виявляється, є стільки схожих сортів.
Що точно визначитись дуже важко. І торнадо, і лаваглут, і кордула, і червона шапочка були в пропозиціях. Все ж таки більше схиляюся до лаваглут, але вдячна всім-всім, хто назвав назви таких різних сортів. Я на них ще й подивлюся, бо якщо вони схожі до цієї, то це суперські сорти. Антіко Аморе. Наскільки мені подобається відтінок і колір її квіточок, настільки чомусь поки що не подобається форма куща. Тому і не знімаю кущ повністю. Він якийсь такий розтеліпаний, довготелесий, немає кучності. Можливо, все в нього ще попереду. Ромашечка, Little Princess, маленька моя принцеска. Квітне кілька разів за сезон. Після спостерігання ось такої краси я зрізаю квітконоси, і вона випускає їх знову. Це пашпіна або помпон Flower Circus. Кругленькі квіточки, помпончики, і весь кущик має бути в майбутньому як помпончик. Кругленький, гармонійний. Квіточки хост, хтось зрізає їх, а я залишаю для бджілок. І ще мені дуже подобається бусковий колір в садочку. Лариса, працівниця, котра ще й вміє свої пуп'яхи поскидати. Це вона похилилася також після дощику. Ну і квіточки вже завершують своє квітування. А це молоденькі. Цього року Лариса не така рясна, як минулого. Та все ж її рожева ніжність зачаровує. Сорт з німецьким знаком якості АДР. Він дуже стійкий до захворювань. Проте ми бачимо, що потребує підв'язки і опори. Сад троянд і гортензій. Так я розповідаю про свій кучерявий сад. У мене багато волотистих гортензій, але вони лише починають себе виявляти. Дякую, що прогулялися зі мною. Слава Україні!